Не знаєте, як встановити батьківство? Якщо батько не записаний у свідоцтві, є два шляхи вирішення. Перший – добровільно. Спільна заява батька і матері до РАЦСу. Можна подати навіть без шлюбу, якщо є згода обох. Друге – через суд, якщо батько відмовляється визнати дитину. Позов подає мати, опікун або дитина після досягнення 18 років. Суд враховує докази: спільне проживання, фінансову допомогу, фото, листування або ДНК-експертизу. Після рішення суду РАЦС вносить батька до свідоцтва про народження. Це дає право дитині на аліменти, спадщину, пенсію у разі втраті годувальника та ряд інших пільг. Чим раніше звернутись, тим краще захищені права дитини. А якщо вам потрібна юридична консультація, звертайтесь до Центру правової допомоги.